Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відаючою Ма Ірина. Вітаю вас!
Вітаю, дорогесенькі, вітаю.
Рада вас бачити. Давно ми з вами не записували ефіри, і сьогодні підготувала для вас такі деякі питання, які цікаві нашим глядачам і, зокрема, всім українцям. Почнемо з найголовнішого, з останніх подій. Як ви знаєте, у Європі відбулися масові відключення світла, блекаути. Скажіть, чи будуть в Європі постійні блекаути? Чи це була якась така, знаєте, одноразова акція, якийсь збій в енергії і так далі?
Мгм. Ну, хто уважно читає новини, той знає, що про це попереджали в Європі. І завжди ті, хто їх роблять, вони перед цим попереджають. Є такі, хто не знає ще, є такі закони. Закон попередження у Всесвіті. Ну, тобто, якщо ти навіть робиш якусь капость, то ти, якщо ти про неї попередив, а хтось тебе не почув, з вас знімається відповідальність. Ну, ти не скільки відповідальність, скільки, ну, так би, половину відповідальності, ну, вони ж не, ми ж їм говорили, а вони ж не почули. У Європі ж вже місяців 2-3 мусилися ця тема з приводу наберіть ці пауербанки, зробіть це, зробіть те, зробіть те. Ну, бачите, так відбулося. Давайте я можу ще подивитися з картами, якщо вам цікаво, чи будуть такі у Європі відключення постійно. Я думаю, що будуть, а з карти не знаю, що скажуть, тому що попереджали. Хтось знає про це більше. Люди не чують, не хочуть чути. Давайте подивимося, чи будуть постійно відключення в Європі світла. Так? <laughs> Цікаві карти випали. Дивіться, навіть я покажу карти, які говорять, що люди будуть навіть шукати нові якісь місця для проживання деякі. Відключення світла, прям карта місяця, вона таки у нас і називається. І це якби, ну, якби це потрібно тому, хто, ну, хтось із цього виграє. Це не просто так відключається світло, це не збій десь там Бог знає де. Це абсолютно планові якісь відключення, хтось про це точно знає, тому що тут є карта, яка говорить про те, що є люди, які на цьому виграють, заробляють.
Угу. Так, ви абсолютно праві. Скажіть, теж такі світові новини, напевно, новини сьогодні підібрала. Як, можливо, чули, можливо, ні, але в Конгресі США вже сьогодні ініціювали заяву про імпічмент Трампа. Так, скажіть, чому зрозуміло він втрачає рейтинги у США? Що чекає Трампа в Америці? Яке його майбутнє найближче?
Ну, я дивилася це місяців 3 тому, зараз все одно цікаво, подивимося зараз наразі, як ситуація, тому що вона трошечки може мінятися. Я десь близько думала, що це може статися близько кінця року, але зараз подивимося. Можемо подивимося, що чекає Трампа, ну, давайте літом цього року, щоб далеко не заглядати, нам вже, бо потім ми можемо ще раз подивитись.
Мгм.
Літом цього року, що чекає Трампа. Ну, поки що його не звільнять нікуди, ніякого імпічмента не буде, я не бачу. Він досить, ну, говориться, але він досить стабільно ще тримається на літо. Буде вести якісь перемовини з кимось і ну, з різними, скоріше, людьми. Він ще втримається, причому втримається, в нього є якісь цілі, і ці цілі не тільки його, вони ще цілі певної кількості людей, тому поки що я цього не бачу. На літо він ще абсолютно втримається в своєму кріслі, скажімо так. А щось відбулося, в мене ще така карта випадає, щось відбулося, коли помер папа. Відбулося. Що не знаю, ну якби, ні, бо я не дивилася, можемо подивитися. Щось, чим, як це зв'язано з Трампом?
Давайте, що саме відбулося і яке це позитивне чи негативне явище?
Якось це вплинуло на Трампа. Як це вплинуло на Трампа? Це покачнуло його рейтинг дуже сильно карта Башта. Карта башня, карта десяточки кубків покачнуло, тобто щось відбулося, не тільки його рейтинг, а тому що карта башта — це не дуже хороша карта взагалі. Ну, зараз секундочку. Ще король мене кубків є до башти, а це не дуже хороша історія. З чим це пов'язано? Те, що там відбулося з ним і ще з кимось, це дуже сильно повернуло його судьбу. І він розуміє, що йому треба щось шукати допомоги зараз у когось. Не там якась така відбулася річ, яка дуже сильно його похитнула, його статусність. Чогось саме там.
Угу, цікаво.
І він зараз буде шукати допомоги в якихось інших людей, щоб втриматися ну, на своєму троні, скажімо так.
Цікаво дуже. Будемо спостерігати, будемо слідкувати, дивитися, що це, власне, відбулося. Рано чи пізно це стане відомим все одно. Скажіть, зараз дуже багато таких в інтернеті, багато інформаційних вкидів, багато новин. І ось нещодавно диктатор Путін заявив і підтвердив готовність РФ до прямих перемовин з Україною. Що це, маніпуляція і блеф, як завжди? Чи дійсно це все близиться до якогось нормального і логічного закінчення? Чи це все ж таки чергові маніпуляції зі сторони ворога?
Давайте задамо питання більш чітко картам. Я зараз запитаємо тоді так. А що мав на увазі Путін, коли сказав, що він готовий до перемовин з Україною, так? Угу.
Так.
Бо говорити це одне, мати на увазі це трошечки інше. Що він мав на увазі? Мгм. Так, дивіться, ну от що він мав на увазі. Він реально хоче відійти до, ну, я не скажу, це не до миру, не до, ну, не до того, що миру і злагода. У нього свої є плани на це. Але те, що він хоче цих перемовин зараз, реально хоче, уже зараз, на цьому етапі, те, що говорять карти, тому що йому потрібні якісь нові сили. І він бачить, що зараз так все в світі відбувається, швидко дуже, він починає втрачати, по-перше, у них те, що я бачу, почалися страхи якісь всередині країни, і це не його навіть особисті, він завжди в страхах сидить, а страхи серед народу, як, ну, я не скажу, що там народ підніметься на якісь революції, мені здається, це взагалі цьому народу не, ну, йому не до того, вони на це не підуть. Але всередині народу почалась паніка. І зубожіння йде, збіднення, і це через війну, і він розуміє. І тому і він починає втрачати свої рейтинги через війну. <clears throat> Тому йому зараз дуже вигідно, зараз той час, коли йому дуже вигідно зробити таку от, ну, типу, умовно мирну угоду. Йому це потрібно. А потрібно для того, щоб втриматися в владі кріпко, ну, тобто для нього це буде, типу, от, так, я король, я зміг. І готувати нову війну.
Тобто у нього історія війни в голові, вона не закінчується. По суті, оце перемир'я для нього в голові – це час на видихнути і зібрати сили. І втриматися в троні.
Мгм. Тобто він максимально відтягує цей момент, аби підготуватися, зібрати свої сили і вторгнутися в іншу країну.
Ну, ми не знаємо, чи він, що сонечко. Ми про це не питали, я просто бачу карти війни і підготовка надалі. Тобто йому потрібен цей час. А куди він буде вторгатися, це треба дивитися. Ну, тобто, а можливо, він знову в Україну, чи в іншу країну, чи куди він буде. Ну, я думаю, що його в покої його вже це не залишить, бо він попробував силу крові. Це як, знаєте, поранений звір, який його загнали в кут, йому вже нікуди діватись. Але коли він відчув силу крові, він буде все одно відбитися до, ну, йому так потрібно.
Мгм.
На жаль.
Жаль, так, але тим не менш. Я дякую вам за цей ефір, за цей розклад, за всі ті передбачення, які ви сказали. Будемо слідкувати за подіями, які будуть відбуватися у світі, зокрема в нашій країні. І до наступних зустрічей. Побачимося в наступних ефірах.
До наступної зустрічі, дорогенькі.